Усім привіт! Нині продовжимо тему волонтерства і, як ми обіцяли, запрошуємо вас на акцію «Бандеролька для солдата». З чого розпочалась ця ініціатива?
Ця ініціатива розпочалася з того, що потрібно було брати певний ресурс для того, щоб забезпечувати підрозділ. Після повномасштабного вторгнення були виконані певні завдання, котрі потрібно було зробити. І від командира для мене поступило завдання, щоб займатися забезпеченням підрозділу, нашого добровольчого підрозділу, котрий ми сформували ще до повномасштабного вторгнення, тому що ми знали, що буде біда, і готувалися до цього. Коли я перезвонив, зацікавився так, які подальші мої дії, він сказав так, що треба шукати броніки, каски, там, форму, ти з цим справишся, маєш зв'язки, там, комунікабельне, все добре. І так все, все, все почалося. Ми прийшли сюди і через... Ми думали, як назвати цю ініціативу правильно, якщо воно було якось там цікаво і звертало на себе увагу. Коли мене доля звела з п'ятим полком, там служив мій побратим Бандера. Ми з ним знайомі ще з чотирнадцятого року, ще з періоду Майдану. От, і ми якось так вирішили прив'язатися до фамілії Бандера, до позивного Бандера, бо дуже багато запитів пішло від п'ятого полка, коли вони формувалися ще тут. От, і ми тоді вирішили, щоб отак почати. Бандеролька, так як ніби посилочка, увага, частинка серця і тепла від людей для захисників в якості подяки, підтримки, щоб вони відчували, що вони не самі, що в них є тут сильний і потужний тил. І так вже її більше як рік ці благодійні ініціативи від нашої громадської організації «Тернопільська сотня дванадцять», яку я очолюю. От і ми працюємо, люди долучаються, можете бачити. Так, дякуємо. От в такий спосіб вона відбувається кожних вихідних при можливості, якщо ми на, не на завданні і не на передовій, не передаємо е, всі необхідності і ті е, донати, ті подарунки, котрі люди їм передають. Але хочу ще зазначити те, що протягом року е, наш штат розростається і в нас повиростали молоді волонтерики, котрі можуть нас замінити в той період, коли ми виконуємо завдання з метою забезпечення тих чи інших військових підрозділів.
Нині акція «Бандеролька для солдата» проходить на околицях Києва. Долучитися можна не тільки коштами, для чого у нас є скринька, але й необхідними речами. Ну, ми разом подивимося, що ж приносять українці. Кияни приносять допомогу цілими пакетами. Хочу показати, як принесла одна жінка ось такий пакет. Можемо разом подивитися, що там всередині.
Тож, друзі, розпаковка. У нас є різні види чаю, до речі, хороший чай, <laughs> станки, мило рідке, мило тверде, вушні палички, крім того, гель для душу і різні види мила. Крім цього, часто приносять печиво ось в коробках, що дуже зручно для пересилки. Є цікава річ, одноразовий душ, для якого потрібна зовсім крапелька води, дуже необхідно в наших умовах. Крім того, є рукавички і варто звернути увагу на важливу річ – це консерви, які можна при будь-якій ситуації, в будь-якому випадку з собою взяти. Дуже необхідна річ, друзі, приносьте, будь ласка. Також у нас є крупи, цигарки, печиво, вологі серветки. Тож, тут можна подивитися, що саме потрібно нашим воїнам, і долучайтеся.
Ми часто ми йдемо, да, ми мешкаємо тут. То ми
Та ви їх часто бачите, вже знаєте.
Діти, діти колекціонують наші наклейки.
да, діти люблять, ну, більшість діти, бо діти дуже, хочуть стати воєнним і донатить.
Ого!
Е, чим можемо, допомагаємо, консервацію передаємо часто, ну, через знайомих.
Молодець!
Отакі в нас донати для З С У від таких молодих патріотів. Пес Патрон і дванадцята сотня. Який хочеш? Та я й не сумнівався. Тримай пса патрона. Розказую, мене діти розчулюють завжди, вони приходять, збирають. Хай буде в такий спосіб, то і теж дуже приємно, що вони не залишаються осторонь, що наша нація росте в такому патріотичному руслі. Хочу розказати історію. Минулих разів приходив до нас такий хлопчина, я не пам'ятаю, як його звати, але дуже було приємно з ним спілкуватися. Він таку шкатулочку спеціально має, він туди складає донати. Те, що він хоче задонатити для Для З С У. Все, все нам відкрито, демонстративно, все нам задонатили. Так що тішить моє серце те, що наша нація росте дуже патріотично. Разом до перемоги. Слава нації і п*** Російській Федерації.
Скільки коштів вдається зібрати за один такий день?
Ну, різні у нас бувають дні. Є такі дні, котрі так досить продуктивно нам вдається зібрати кошти. Це так само найбільша сума, яку ми зібрали. Просто отак тут на вулиці була двадцять вісім тисяч гривень. Це тільки на початках бандерольки. Це була або перша, або друга бандеролька. А так в основному, а так в основному виходить отак десять, вісім. Це якщо десь після зарплати і після якихось там прильотів або якихось дуже частих тривог люди починають згадувати, що війна, і тоді починають донатити. А так в основному там от сама найбідніша бандеролька це була десь там вісімсот, наскільки я пам'ятаю, але за це теж щиро дякуємо людям, що вони долучаються і не забувають про тих, хто захищає їх.
Також наші волонтери роздають листівки всім охочим, де написано, що зараз потрібно військовим силам. Побратими звертаються до вас Соловей. У військовому колі це позивний. Звідки пішло це?
Я думаю, що згодом ви все самі зрозумієте. Соборна українська держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
Сьогоднішній збір коштів завершено. Друзі, вже за хвильку ми дізнаємось, скільки нашим волонтерам вдалося зібрати за один такий активний день.
Українці допомагали різними сумами. Це й одна гривня, яка насправді є дуже важливою в наш час. І двадцять, і п'ятдесят, і сто, і двісті, і хочу звернути увагу, п'ятсот гривень – найбільший донат, який сьогодні нам залишили. І це було неодноразово, декілька разів люди підходили і залишали саме цю купюру. Зараз хочу згадати про маленьку дівчинку, яка принесла нам сьогодні пакунок монет. Він виявився дуже важким, ми перебрали всі ці копійки і були шоковані. Виявилось, що в цих торбинках понад сімсот гривень. Уявіть собі, п'ятирічна дитина принесла цю суму, аби допомогти нашим захисникам. Це неймовірно. Дякуємо цій дівчинці, дякуємо кожному, хто долучився до допомоги. Тож за сьогоднішню бандерольку для солдата ми зібрали понад дев'ять тисяч гривень. Ця сума неодмінно буде спрямована на допомогу нашим захисникам. Хочу закликати кожного з вас. Не зупиняйтеся, допомагайте далі захисникам, згадуйте теплим словом, дякуйте і цінуйте те, що зараз ми з вами можемо проводити час з нашими рідними, бути разом саме завдяки нашим солдатам та воїнам, а також волонтерам, що є дуже важкою роботою. Пане Руслане, може ви дасте нам якесь побажання, можливо, розкажете про це?
Дам, дам побажання і такий якийсь, не знаю, можливо, крик душі. Е, Пройніться оцим, цією бідою, котра зараз відбувається в нашій державі, всім своїм серцем. Якщо вас так само буде боліти, як кожного із нас, волонтерів і тих захисників, ви будете поряд з нами. Повірте мені, це факт. Повірте.
Друзі, пам'ятайте, якою ціною дається нашим оборонцям незалежність України. Долучайтеся до зборів, не тільки грошових, але й зборів допомоги. І пам'ятайте, що кожен може бути бійцем на своєму фронті.